Вітаю вас, шановні садівники та городники! Ось і прийшов час. Пора готувати грядку під часник. Ні, поки що нічого саджати не потрібно. Ми лише готуємо грядку. І найперше, що потрібно зробити просто зараз, це подумати над тим, де буде розташована ваша грядка з озимим часником. Подивіться уважно на свою ділянку чи город. Можливо, звільняється грядка після гарбуза, кабачків, огірків чи бобових. У такій грядці дуже багато поживних речовин, і ці культури найкращі попередники для посадки озимого часнику. Місце під часник має бути сонячним і не підтоплюватися під час весняного чи осіннього високого рівня підйому ґрунтових вод. А найгірше, що ви можете зробити, це посадити часник на грядки, на яких росла цього року цибуля чи часник. Відмовтеся геть від цієї ідеї, не витрачайте даремно сили і не слухайте тих, хто буде співати вам про «вирощую 10 років на одному місці і все гаразд». Ні, не гаразд. Далі перекопуємо землю чи рихлимо, а далі сіємо сидерат. Найкращим сидератом під посадку часнику є олійна редька чи гірчиця біла. Перед посадкою часнику сидерати виривати потрібно тільки в тих місцях, де будуть лунки під зубчики, а решта редьки чи гірчиці нехай продовжує рости. Під зиму вона сама ляже на грядку і тим самим укриє посадки часнику від морозів. А навесні це буде відмінний корм для черв'ячків, що прокидаються. І пам'ятайте, грядка для озимого часнику перед посадкою має добре вистоятися, інакше взимку вона буде осідати, і молоді корінці у зубків можуть обірватися. Тому місце під часник готуємо на початку вересня, щоб на початку чи всередині жовтня вже починати посадки. І ще, під час посадки часнику я у кожну лунку підсипаю попел, а потім вже саджаю. Але зараз наше головне завдання – підготувати грядку під часник, щоб вона вже чекала дати посадки. Тож за діло і бажаю всім добрих і гарних грядок.